Всім привіт! Прийшли на копанку на цю велику з Павлом. Він поки нічого не взяв, як завжди. Бігає взад-вперед за мною. Я сюди перейшов і він. Тут слизько ось. Вода в річці чиста. На камері ось видно прозора. Води дуже мало. В річку немає смислу йти ось. Поки сонце сюди світить, видно, що вона аж прозора. Попав гарний карасик, пару маленьких карасиків і, як завжди, пліточок там. Он кіт прийшов рижий.
Саня ходи знімає собі.
Ось Павло сюди став біля мене. Там он далеко кіт ходить, його не видно, мабуть. На копанці льод є, прийшли аж під вечір, щоб він трохи розтав. Бо зранку, думаю, тут все було замерше, а так ось хоч трохи нормально. Тут ось грубший лід, Павло бив того разу.
Грам двісті. Зараз буде витягувати.
Там щось ходить, бурчить ззаді. Зараз витягнемо, подивимося, чи щось є, чи нема. Нічого немає. Хай постоїть ще трошки. Виключай. Ось такий улов.
Ні, це відео.
Попав гарний карасик, я й казав це. Ось від плит вигнав, ще туди підемо, пару разів там витягну, трохи тут ще. Такий грам на триста. Павло он бігає теж, питає, як зловити таких. І як завжди пліточок. Ось карасик такий слабий в нього там збоку, невеличкий. І ось пліточок натягав таких теж. Сьогодні щось менші, тоді більші були, зараз маленькі якісь. Ось. Ось ще ці закидуємо. Зараз постою тут ось половлю, подивимося, що попаде. Ось зараз йдемо тягати фатки разом. І перейдемо до плитша. Тут тільки один карасик попав. Подивимося, чи щось буде ще друге, чи ні. Поки нема нічого. Фатка біля фатки так не можна ловити, але нічого. Павло відходити в бік не хоче. Є. Потрібно на той бік перейти, зараз перейду. А то так, мабуть, нічого не буде попадатись. Один біля одного. Чомусь щука не попадає зараз. В тому році попадала і осінню, а зараз нема. Зараз перейду на той бік. Там познімаємо ще.
Перейшов на другий бік по воді ось. Чоботи не підв'язані, але нічого. Подивимося, щось попаде чи ні. Вода чиста на мілком. Маленькі карасики тікають зараз під них. Попробуємо тут ще загнати, та підемо на плити. Тут з усіх сторін діри від андатрів, черепах багато теж. Ось попались два карасики маленькі. Вже щось загнав. Павлові не попадає, він неудачний в рибалці. Йому охота улибається. Так. Запустимо ці карасики в копанку до себе, хай живуть. Хоч їх виловити не можна.
Друзі.
Зараз може щось більше заженемо, якусь щуку.
Сало.
Тут уже води більше йде, багато намулу.
Більше більше.
Не заступай телефон. Риби немає.
Сало.
Зараз з цього боку всю переженемо два плит сюди, може там щось попаде. Тут вже води багато.
І полетять.
Ще пару раз викинемо, та йдемо сюди. Ось видно, тікають маленькі карасики, вода чиста.
Все, хватит.
Павло віддав камеру, хай зніме, як витягне. Теж постояв хвилин п'ятнадцять. Цей раз нема нічого. Зараз підемо далі, сюди на плит. Тут не попадає. Виключ. Ось перейшов сюди, зараз тут витягнемо пару раз. Там з того боку попав карась.
Ось попало пліток скільки. Запутались, як в екран. Ось Павло теж біжить зразу. Мабуть, потрібно, щоб фатка тихо постояла трошки. Подивись на камері, видно.
Ось Сашко зловив пару пліток. Таких непоганих.
Чотири плітки за раз. Розпутуй вже той, що таке. Ща. Котам буде. Єть. Поставимо ще, хай постоїть трохи тихенько. Такі невеликі пліточки.
Є типа.
Навіть камера зняла.
Ну, файно пліток.
Зразу щось молити починає. Хай постоїть трохи тихенько знов. Потім підійде. Там пліточки попали гарні. Ось Павло тут теж.
Є ті ходи.
<laughs> Щось розказує, йому скучно. Він вже додому хоче йти. Ось Павло теж тут витягує.
Тихо.
Нічого йому не попадає.
Одна візьму.
Тут глибоко. Метра три.
Я сам.
Я вже фатку на берег он поставив там. Він жде щось, щоб попало йому.
Так, воняє.
Витяг. Уже під кінець він не може фатки геть витягнути.
Немає, немає.
Ось без чобіт він так на камнях стоїть. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.